Хочу зразу звернутися до жителів області, щоб ставилися з розумінням. І ми не завжди маємо інформацію, коли буде відключення, оскільки десь є пік в енергетичній системі, і тоді ми починаємо відключати відповідно електрику. Тому спрогнозувати ніхто зараз ситуацію, як буде завтра і післязавтра, ми не можемо, але ми повинні відповідально ставитися, ми повинні берегти електроенергію, її ощадно використовувати. Про те, яка буде ситуація, ми будемо намагатися постійно комунікувати з жителями області і відповідно інформацію подавати. Але повинні мати розуміння, що ми живемо у воєнний час і кожен повинен максимально докладатися до перемоги. І десь є незручності, ми повинні сприймати як належні ці незручності, тому що наші хлопці, які в окопах воюють, там і холодно, і взагалі мова про електрику не йде. Тому я розумію, що десь є якісь скарги, все, але ми тут в тилу, я вважаю, що у нас прекрасні умови, дякуючи нашим Збройним силам України.